Вітаю! З вами Пархоменко за Полтаву, і ми знаходимося в котельні 4-ї лікарні. Зима не за горами, і потрібно знати, чи все тут готово для пуску тепла у нашому закладі. Важливо не просто запустити тепло, а необхідно, щоб ця система працювала стабільно цілий опалювальний сезон. Тому тут два котли, які по черзі працюють, насос, які подають тиск. Також маємо теплообмінник, який, крім подачі тепла, це подача ще і теплої води на наші заклади. Мені важливо бачити все на власні очі. Є певні проблеми, затікає стіна, це конденсат, тому треба цю проблематику вирішувати. Але, в принципі, це не впливає на початок опалювального сезону. Разом з полтавцями пишемо план розвитку міста. І в цьому плані повинна бути обов'язково складова, яка говорить про забезпечення теплом наших закладів. Це не тільки про медицину і освіту, а це й про житловий фонд. Тому план розвитку міста повинен мати чіткий і стратегічний план, як ми бачимо подачу тепла у наші оселі і в наші заклади освіти і охорони здоров'я.